Доброго дня, другокласники! Урок позакласного читання на тему «У світі казки чарівної». Сьогодні на нашому уроці ми з вами, дітки, поговоримо про казки. Пригадаємо, які ми знаємо. Вправа самоналаштування. Прочитайте речення про себе. Вправа очікування від уроку. Розкажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від уроку. У цьому вам допоможуть початки речень. Ой, дітки, нам надійшов лист. Пташка принесла лист. А від кого ж він? Давайте спробуємо прочитати і здогадатися. Дорогі діти, ви давно знаєте і, здається, любите мене. Я приходжу до вас з маминих чи бабусиних вуст, з гарної книжки, з екрана. Я веду вас у світ незвичайний, дивовижний. Реальність і вигадка, життя і чудеса поєднуються в мені, зачаровуючи вас назавжди красою рідного слова. Я потрібна вам, як хліб. Ви вже зрозуміли, хто я? Дітки, зрозуміли? Хто це? Правильно, це казка. Так, я казка. Це я народилася в сиву давнину. Мої історії раніше передавалися з уст в уста і були доступні в кожній родині, дорослим і малим. Адже український народ завжди був багатий на талановитих оповідачів. Саме від них і записували вчені і письменники тисячі чудових казок. Ваша улюблена казка. Дітки, розкажіть, будь ласка, коли ж народилася казка? Так, вона народилася у сиву давнину. Хто ж складає казки?
Так, казки складав народ і передавав їх із уст в уста. А за що ж ви любите казки? За що ви любите казки? Правильно, за їх добро, да? За завжди перемогу й торжество добра над злом, за їх чарівність, за їх цікавість. Гра пеньочки. Прочитайте, будь ласка, рядочок слів і знайдіть, де заховався пеньочок. Хто знайшов? Перевірте. Козеня. Хто заховався за пеньком? Правильно, курочка з іншої казки. Що заховалося за пеньком? Правильно, це щедрівка. Це не казка, щедрівка. Складаємо прислів'я. Дітки, щоб скласти прислів'я, нам треба числа розмістити в порядку зростання. І згадуємо правила. Речення починай писати з великої букви. Зберіть, будь ласка, перше прислів'я, друге і третє. Відео поставте, будь ласка, на паузу. Якщо вам потрібно, візьміть чернетку. Зберіть прислів'я. Перевірте себе. Прочитайте прислів'я. Чи такі ви склали? Чудово. Впізнай казку, дітки. Нам з вами для цього знадобиться чернетка і ручка. Нам треба буде писати число, а біля нього правильну відповідь. Чи А, чи Б, чи В. Почали. Кого першого зустрів колобок, коли втік від діда і баби? Вовка, Б. Ведмедя, В. Зайця. Поставте 1А, чи 1Б, чи 1В. Хто з'їв колобка? А. Дід, Б. Лисиця, В. Вовк. Ставимо 2 і букву правильну відповідь.
Хто загубив рукавичку? Баба, Б. Жаба, В. Дід. Хто ж загубив рукавичку? Ставимо 3 і букву. Четверте. Чим лисичка пригощала журавля у казці «Журавель і лисиця»? А. Кашею, Б. Медом, В. Борщем. Поставте 4 і поряд букву. Як звати лінивих мишенят, які нічого не хотіли робити і не допомагали півнику? А. Тім і Том, Б. Круть і верть, В. Наф і Нуф. Ставимо 5 і буква, яка відповідає. Так. 6. На якому дереві сховався Івасик Телесик від змії? А. На дубі, Б. На яворі, В. На березі. Дайте правильну відповідь. 6 і буква. А хто ж урятував Івасика Телесика від змії? А. Дід, Б. Гусеня, В. Рак неборак. Ставимо 7 і правильну букву відповідь. Хто ж урятував Івасика Телесика від змії? 8. Хто перший наскочив на солом'яного бичка? А. Заєць, Б. Лисиця, В. Ведмідь. Ставимо 8 і букву. 9. Як звати сестричку Котигорошка? Іванка, Наталка, Оленка. А. Іванка, Б. Наталка, В. Оленка. Ставимо 9 і правильну відповідь. 10. У чиїй хатці заховалась коза Дереза? А. У бабусиній, Б. У зайчиковій, В. У раковій. Ставимо 10 і правильну відповідь, букву.
Молодці. Хто трошечки відстав, дітки, поставте відео на паузу, доробіть. Перевіряємо. 1 В, 2 Б, 3 В, 4 А, 5 Б, 6 Б, 7 Б, 8 А, 9 В, 10 Б. Дітки, якщо хтось зупинився, виправляв помилку, то поставте відео на паузу і самостійно перевірте правильність виконання. Вправа мікрофон. Чи справдились ваші очікування? Чого ви навчилися сьогодні на уроці? Де ви ці знання можете використати? Який вид роботи вам сподобався найбільше? Підводимо підсумки уроку. Виберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашій роботі, ой, вибачте, будь ласка, на уроці. Жовте — мій настрій, синій, що цікавого я вивчила на уроці, зелений, що ж мені було важко, мені не сподобалося сьогодні. Чи ще оранжевий, що я хотів чи хотіла би ще вивчити, а що мені було би ще цікаво. Спробуйте дати відповідь на ці питання. На цьому наш урок закінчений.